20 квадрокоптерів DJI Matrice 4T передаємо ми сьогодні для наших сил оборони. Робимо це постійно. Ці квадрокоптери на сьогодні ми купуємо найбільше і найчастіше. Маємо по них дуже такий хороший зворотній зв'язок. Вартість 20 квадрокоптерів, яких ми сьогодні передаємо, понад 3 мільйони 600 тисяч гривень. Придбані вони коштом платників податків. Тому я щиро дякую вам, товариство, за те, що з першого року нашої першої каденції, з 2016 року, ми підтримуємо сили оборони і далі то будемо робити. Зараз вже завершується у нас бюджетний процес, готовий бюджет 2026 року. Пріоритет номер один, звичайно ж, сили оборони. Тому і матриці, і мавіки, і аутели, і літачки, і бабаяги, і FPV, і FPV з оптоволокном, і РЕБ, РЕР, і багато іншого обладнання, звичайно ж, буде пріоритетом для нас в наступному році. Сили оборони для нас будуть пріоритетом в наступному році. Ну і до кінця цього року ми теж плануємо ще низку передач різного обладнання для наших військових. Тож працюємо далі.